Олександр Кужель. Упир з Лімбу. Задушливі аромати райського саду колись доконають мене. Спрага, скажена сухість у горлянці випалює зсередини. Як давно? Тут не існує часу. Протягом вічності гостре бажання ковтнути життєдайної вологи роздирає груди навпіл. Мої кінцівки тремтять від передчуття. Мені вдалося з льоту заплутатися кіхтистими лапами у прямому золотавому волоссі. Гігантська рука крилатого велета згрібає моє тіло у жменю і підносить до очей. Я щосили встромлюю кіхті, балансуючи на кінчику пальця. Чіпляюсь з усієї сили, аби його подих не жбурнув мене у небо. От, нарешті. Він сміється, пересаджує мене з пальця на щоку. У очах, як завжди, усе пливе. Предмети не мають чітких обрисів, лиш плями. Червоні, білі, блакитні, жовті. Самі квіти. Мене нудить від смороду нектару. Я був єдиним мисливцем у лімбі. Скляний ліс у передпеклі першого кола – заборонена для полювання територія. Лімб ще не пекло. Це місце загублених. Нехрещені діти, неприкаяні душі, недостойні ні вічних мук, ані раю. Вони навіки приречені блукати у тумані поміж прозорих дерев та кущів, ламаючи босими ногами скляні трави. Нашим заборонено годуватись від них. Та я знайшов спосіб. Метаморфоза у комара виявилась настільки зручною, що я забув і про форму кажана, і про людську подобу. Сотні років поспіль я полював у скляному лісі, перетворившись на прозору непомітну комаху. Я пив з їхніх душ досхочу. Та одного разу через лімб до пекла простував подорожній. Проста одіж, поплямована пилом та кров'ю, так само червоні від сукровиці сандалі, у стопах та долонях наскрізні рани. Він йшов, щоб спуститися до пекла, а на юному живому обличчі блукала тінь посмішки. Подорожній прорізав примарну плоть лімбу самою своєю присутністю, наче розпечений до червоного меч прорізає мішок з бавовною. Мене потягнуло до тієї живої сили, що струменіла у його жилах. Я відчув, що якби мені вдалося поживитись від його плоті та крові, то став би кимось більшим, кимось новим, інакшим.
Мені було страшно наблизитись, та я все одно надпив з нього. Ох, темний князю, помилуй мене і врятуй! Навіщо я спокусився? Коли я з усіх крил з пронизливим писком кинувся навтьоки, подорожній лиш посміхнувся мені вслід і благословив. Йди та не гріши більше. Тепер я тут. Мій хоботок марно ковзає по смердячій ладаном та нектаром шкірі праведників. Янгол зняв мене зі своєї щоки, посміхнувся. Лети, метелику, і розгорнув долоню, підставляючи мої барвисті крильця легкому райському вітерцеві. Олександр Кужель. Упир із Лімбу. Озвучено студією «Руда книгарня». Читала Хеля. Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Дякую за ваші перегляди, підписки, вподобайки, коментарі та поширення. Саме це мотивує працювати більше, поліпшувати свої дикторські навики, покращувати якість контенту та продовжувати українізувати цей світ. Окрему глибоку вдячність хочу виразити Збройним силам України, нашим захисникам та захисницям, які кожного дня боронять наш спокій та наші життя. І наш з вами обов'язок продовжувати регулярно підтримувати ЗСУ і донатити на збори. В описі до цього відео ви знайдете посилання на реквізити для донатів на актуальні збори. Прошу доєднатися і задонатити бодай декілька гривень, адже це може врятувати життя тих, хто рятує наші. А якщо після донатів на ЗСУ у вас залишиться декілька вільних гривників і бажання фінансово підтримати цей канал, ви можете задонатити на Монобанку або оформити спонсорство на Ютубі чи підписку на BuyMeACoffee. Всі спонсори отримають доступ до ексклюзивних відео. Дякую, що ви зі мною.